Заглянемо за лаштунки шкільної їдальні. Тут, у сучасному пароконвектоматі, готуємо нашим учням пухку випічку і не тільки. Та розкриваємо таємницю запікання картоплі з куркою, яка є найулюбленішою стравою наших дітей. Завдяки новому обладнанню та розробленому Євгеном Клопотенком меню ми можемо дотримуватися правил здорового харчування, готуючи не смажені, а запечені страви, такі як курячі стіки, парові котлети, запіканки та скрамбли, а також запечену з овочами рибу, щоб наші учні завжди посміхалися. Саме пара конвектомат дає нам можливість готувати її швидко, в достатніх об'ємах та з малою кількістю олії. Знаючи про користь правильного та здорового харчування, урізноманітнюємо шкільне меню сезонними овочами та фруктами.